Днями генерал Наєв, акцентуючи увагу на важливості західної підтримки, сказав про те, що Росія може відкрити ще один фронт.
Да, сказав.
Дослівна цитата, ось я її буквально знайшла: якщо Росія продовжить нарощувати виробництво зброї, технологічно вдосконалюватися за допомогою своїх союзників, війна знову може поширитися за межі Сходу і Півдня. Ми готуємося до цього, будуємо оборонні споруди, ставимо міни, тренуємо війська, каже Наєв. Тобто це не найближча перспектива, от, власне, загроза для тієї ж півночі.
Ні, не найближче, але не найближче не в тому сенсі, що це буде через п'ять-шість років. Це може бути в наступному році вже, може, до літка, до літа вони вже встигнуть. Ну, треба ж, генерал Наєв – це людина, яка е, має вели, е, серйозний бойовий досвід під час АТО, під час, під час операції Об'єднаних сил, він командував спецпідрозділами, сил спеціальних операцій. Людина розуміється на те, те, про що він каже. Це не як, не хочу нікого ображати, у нас таких вже немає, але це не паркетний генерал, який десь там сидів все життя в штабі, перекладав папірці і рухався певним чином по сходам <clears throat> військовим. Такі є теж, таке буває в будь-якій армії, але це, може, це непогано, штабні люди теж потрібні, а от <clears throat> це саме бойовий генерал, який, якщо він каже, він, він аналізує е, ситуацію і він бачить, що відбувається, тому він може робити такі висновки. Ну, сто двадцять чотири мільярди росіяни виділяють на свою військову, ну, на, на, на армію, на, це, ну, велика кількість, це великі гроші, і це більше, ніж було раніше, тобто вони не готуються, вони кажуть про те, що вони хочуть сісти за стіл перемовин, ну так, начебто доходить такі, така інформація, що вони взагалі голуби миру, тут вони взагалі не розуміють, як вони тут опинилися, і вони хочуть, щоб все було добре, і щоб ми сіли з ними за стол перемовин, про щось домовлялися, а при цьому значно збільшують витрати на, на, на армію. Ну, і будують новітні заводи, будують, е, покращують ті, що в них є, збільшують кількість виробництва як високотехнологічне озброєння, тобто ракети, такі як «Калібр», «Кінжал», там, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну, ми всі ці ракети знаємо, так і не дуже технологічну зброю, такі як шахеди. Треба розуміти, що шахед – це не високотехнологічно. Ну, шахед, да, е, планер з моторчиком і ракета типу гіперзвукового калібру. Ми ж розуміємо, що технології зовсім різні. Але от такі шахеди, сто тридцять шість зараз начебто, чи вони, вони вже домовляються про новітній шахед вже з реактивним двигуном, це двісті тридцять восьмий шахед, його показувала, Іран показував на, на виставці, що така зброя в них вже розроблена, чи вона масова, чи не масова, але можливо, що вона теж з'явиться. І от таких, е, такої зброї, інше там ланцети, куби в них, е, зала, тобто там, там вистачає, якщо ми кажемо про безпілотники. Е, на цьому вони будуть акцентуватися, бо це не високотехнологічна зброя, її можна виробити дуже багато. Росіяни ж намагаються досягнути переваги саме кількістю, а не якістю, не, не технологічністю. Ну і <clears throat> е, швидше за все, це, е, ці гроші підуть на е, виготовлення боєприпасів для ну, снарядів, мін. Бо війна, щоб там не казали, що вона там якась е, дронова війна, там, що П П Л А, це війна по великому рахунку артилерійська. Якщо просто подивитись на цифри, то це можна на цифри враження, яке задає артилерія і інші засоби нападу, чи то цифри не порівняння, ну, щоб просто зрозуміло, наскільки не порівняння, щоб це було не порожні слова, то приблизно в день артилерія закидає нам приблизно сорок тонн вибухівки. Ну, от снаряд, скільки він важить, там різного калібру, ер ес зе ве, ну, в середньому. Тобто, ну, це не можна казати, це не такі, це для розуміння, це не точні цифри, це, ну, як середня температура по палаті. Ну, от десь до сорока тонн вони можуть в день артилерію перекидати нам цих, ну, вибухівки в снарядах, в ракетах, <clears throat> реактивну систему залпового вогню. Що це означає сорок тонн і як це порівняти з шахедами і з ракетами? Ну, для того, щоб перекинути за добу сорок тонн вибухівки на нашу територію, на наші лінії, на нашу оборону, треба тисячу шахедів. Ну так, на, на хвилиночку. І або сто ракет типу «Іскандер». Ну, тобто, для чого я ці цифри наводжу? Щоб просто, ну, можна було зрозуміти, що артилерія щоденно е, е, перекидає нам стільки вибухівки, скільки би могли перекинути тисячі шахедів. Ну, у нас, не, у нас коли нальот...
Тисячі – це місячне десь виробництво, да, в Росії? Скільки?
Да, да, а то, тобто, от, от сорок тонн вибухівки можуть перекинути на, на наші, ну, на наші оборонні позиції тисячу шахедів. Або от ті десять тисяч пострілів, ну, плюс-мінус артилерійських снарядів. Або сто ракет «Іскандер». Так це не взагалі, це не, от ще раз, я хочу, щоб просто зрозуміли ці цифри. Це не виробництво, це не там потужні атаки. От ми кажемо сімдесят п'ять ракет, шахедів, це велика, це потужна атака, це масований обстріл. Але, для, але артилерія щоденно перекидає стільки вибухівки на нашу територію, скільки, перекид, скільки, стільки, скільки мало би перекинути тисяча шахедів. Щоденно, а не за місяць виробництво і ще там взагалі, або сто ракет щоденно. Ну не прилітає по нашій території сто ракет «Іскандер» щоденно або тисяча шахедів «Іскандер» щоденно. А от вибухівка артилерії щоденно прилітає, оці сорок тонн. Тому казати про те, що війна йде у нас е, дронова, ну да, в тому числі. Але ще раз, не прилітає В нас щоденно тисячу шахедів. А артилерія саме стільки вибухівки доставляє на наші, на наші позиції щоденно. Оце треба розуміти. Тому вони будуть мати вплив і вони будуть виробляти, росіяни, саме безпілотні літальні апарати для, ну, вони допомагають артилерії. Але зараз для них головне – це збільшити кількість артилерійських снарядів, бо виробляють вони можуть півтора мільйона на місяць, а це чотири тисячі сто приблизно пострілів на день. Е, начебто Північна Корея може додавати їм ще триста тисяч на, е, на рік, начебто, це ми точних цифр не знаємо, але є такі дані. Ну це п'ять тисяч, ну п'ять з половиною тисяч пострілів на день в середньому по всій лінії фронту. Їм треба двадцять тисяч пострілів, бо зараз вони роблять біля десяти, їм це не вистачає. Ну, це для цього їм треба збільшувати, ну, щонайменше в два рази виробництво снарядів. Це можна зробити. От такими грошима, які вони виділяють на, на свою армію, це можна зробити. Я думаю, що, ну, це припущення, що вони саме на цьому будуть зосереджуватись. До того ж, вони будуть співпрацювати, <clears throat> мені здається, дуже плідно з е, саме Північною Кореєю, бо їхня артилерія, ствольна артилерія росіян, вона багато там на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків стволів вже використали свій ресурс. Там же вони ж не, не, не безкінечні е, стволи. Вони зробили там певну кількість, певну тисяч пострілів, різні стволи, і все, його треба викидати, бо снаряд розірветься в стволі, ну це е, ну, в кращому випадку просто снаряд полетить, ну, роздолбаний ствол, він полетить, ну, дуже, дуже неточно. На цьому вони будуть зосереджуватися, от мені так здається, ну, з логіки і, і то, що вони роблять на, на полі бою. Ну і, звісно, це спроба <clears throat> збільшити кількість танків виробництва. На сьогодні вони можуть виробляти десь двадцять танків на місяць. З резерву вони більше половини вже танків витягнули з того, та вони там з трьох-чотирьох кліпають один. Ну це мож, там було, можна було зробити десь три тисячі танків, ну десь півтори вони вже витягнули. Тобто там ресурс десь півтори тисячі, але їх теж треба приводити до ладу, і це дає можливість постачати на фронт ще приблизно зі складів п'ятдесят танків на місяць. Тобто їхня потужність на сьогодні це сімдесят танків, ну плюс-мінус, це, це ж понятно, що може сімдесят чотири чи шістдесят вісім. Тобто ми кажемо <clears throat> приблизні цифри, але це, це різниця не в рази, не, не, тут помилка на декілька відсотків, може десятків відсотків, а не в два-три рази, ні на сто, ні на двісті відсотків. Тому е, на цьому вони можуть зосередити е, увагу, бо нищимо ми більше е, їхньої важкої техніки, ніж вони можуть виробляти і можуть витягати зі складів. Ну, їхній Медведєв казав, що ну, от на сьогодні вони можуть виробляти, ну, в середньому там не, ну, давайте так, максимум п'ятсот танків на рік, Медведєв мріє, щоб вони збільшили в три рази і виробляли півтори тисячі танків на рік. Тобто це означає вже не сімдесят танків, а більше ста на місяць. Ну, це все одно менше, ніж ми можемо нищити. Тому вони щось будуть робити, але їм це не так потрібно, бо людський ресурс після виборів президентських в них там доволі великий, вони будуть робити легкі піхотні підрозділи, ну, які будуть непогано озброєні саме от мінометами і, і артилерією. На, на це вони будуть, на цьому вони будуть зосереджуватися. В тому числі, да, в тому числі і Б П Л А, в тому числі і от <clears throat> все, що вони там намагаються їх удосконалити, отже, шахеди ж вже з глуш, глуш, глушителем, вони ж вже не так дерчать, щоб ми їх не так чули. Вони вже перефарбовують там чорний кольор, щоб вночі в нас вже візуальний контакт ми маємо встановити, щоб нищити з кулемет, ну, з стрілкової зброї. <clears throat> Вони їх фарбують, карбоном покривають, щоб не так було помітно вони для радіолокаційної нашої станції. Вони вдосконалюються. От тут правильно Наєв каже, що вони будуть вдосконалюватися. Але зосередитися все ж таки на найменш технологічному озброєнні для того, щоб його зробити як можна, якомога більше. От це їхня, оце їхня от така от парадигма, чи що там, не знаю, як сказати, філософія.
Угу. Тобто, з огляду на все, що ви перерахували, загострення на фронті буде після президентських виборів в Росії?
Так, звісно, ну вони не будуть оголошувати мобілізацію до президентських. Ну, знаєте, ми знов-таки, давайте так, те, що ми кажемо про майбутнє, це наше припущення.
Угу.
Воно може бути обґрунтоване, а може, може бути просто, як кажуть, використав прапорщик, справ, справ, справочник стелі, да, тобто взяв з, з потолка там стелі.
Ми говоримо з логіки ситуації зараз.
Ну, тобто, ні, ми, ми намагаємось, коли щось таке наш, люди аналізують і прогнозують, вони намагаються спиратися на якісь такі, ну, аргументи. Будь-яке припущення має бути аргументовано, бо це в іншому випадку просто, ну, ну, давайте припустимо, що марсіани прилетять. Можна, можна, що мені, інопланетяни. Ну, тобто це вже дурня. А ці припущення навряд чи Путін буде робити мобілізацію, бо це <clears throat> непопулярний крок, і в Росії вже почались рухи в великих місцях, там Єкатеринбург, Москва, Санкт-Петербург, е, дружини, е, доньки, ну, переважно дружини, там матері, там вимагають якихось відпусток, вимагають, ну, коротше, вони починають висловлювати незадоволення от такою мобілізацією, яка відбувається. Ну, це їх можна навіть зрозуміти, бо це, кажуть, квиток one way ticket, да, <clears throat> квиток в один конець. <clears throat> Тому, ну, от зараз оголосити мобілізацію для Путіна, ну, це може якось вплинути на його передвиборчу кампанію. Там будуть начебто на, застосовані електронні засоби голосування. Є інформація про те, що для політтехнологів Путіна головне, що прийшло хоча б сім-десять відсотків на виборчі дільниці, тоді можна буде показати всьому світу, що Виб- явка була майже максимальна. Ну, вони теж хвилюються, що і вони можуть вибори не визнати весь світ, і е, відношення до Путіна буде як для самопроголошеного президента Білорусі. Тобто його ніхто не буде сприймати як юридичну постать, з якою можна вести якісь, якісь перемовини. Путін цього боїться, тому вони будуть робити якийсь вигляд виборів. Ну, це електронне голосування, це, звісно, ну, як можна перевірити? Ну, це, це ми розуміємо, що це вже там, я впевнений, що прописаний. Ну, давайте спробуємо вгадати. Десь сімдесят п'ять сімдесят вісім відсотків проголосує за Путіна. От, щоб було не дев'яносто, щоб не... Ну, і явка буде десь теж відсотків так вісімдесят приблизно. Ну, щоб от вони будуть робити максимально вигляд, що це дійсно були вибори, справжні вибори, і от всі в єдиному пориві проголосували за президента Путіна. А от після виборів, коли він там вже підстрахував себе на декілька років вперед, можна робити непопулярні речі. Ну, тут вже йому, його вже нічого не буде по руках зв'язувати. І тоді може бути масова мобілізація, і вони можуть долучити ще, ну, зараз чотириста п'ятдесят тисяч, <laughs> ну, на хвилиночку, чотириста п'ятдесят тисяч російських військових на, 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 на наших територіях на, на цій війні. Це втричі більше, ніж при повномасштабному вторгненні. Вони можуть долучити ще стільки ж. Тому треба, у, треба так е, уважно замислитись над, над тим, що каже пан Наєв. Вони можуть збільшити щонайменше в два рази своє військо, вони можуть додати більш технологічну і велику кількість зброї. Ну і що нам тоді робити? Ну давайте так. Ми зможемо самостійно, самотужки витримати ще одну таку <clears throat> другу хвилю навалу росіян? Ну, зможемо, але тільки при допомозі союзників, щоб у нас було багато високоточної і багато зброї, щоб було чим їх зупиняти. А якщо піде така тенденція, буде поширюватися, що нам е, починають призупиняти чи зменшувати кількість озброєння, ну, ми можемо далі розповідати, як буде добре еф шістнадцять, і ще, ще якісь речі, але якщо в нас їх буде озброєння в невеликій кількості, то виникає, то дуже обережно. Пан Наєв сказав, що, що війна може поширитись на інші території. То ви, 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 ви от проаналізуйте, що, що це означає. Це означає, що вони пройдуть далі. Ну, невже це не, не вочевидь? Тільки такі слова казати не можна, бо от я зараз сказав ці слова, і я впевнений, що буде багато людей дорікати мені за це, але це сказав нам, він сказав, що може поширитись на інші території. Ну як це? Ну, ось що це означає. Що значить поширитись? Значить, вони пролізуть. Ну, вже, невже, невже це Ну, інколи, знаєте, навіть такі слова треба якось коментувати, такі слова, як Наве. Він сказав, щоб ми не, знаєте, ну, <clears throat> може, да, ми можемо стримати, ми обов'язково переможемо, ми все це розуміємо, але давайте вже, ну, нарешті знімати рожеві окуляри про те, що перемога не новий рік, який обов'язково настане.
Мгм.
Нам перемогу ніхто не обіцяв. Сказали, що ми можемо це разом з нашими партнерами, якщо всі разом, всією країною будемо, будемо воювати за нашу незалежність. А само по собі воно... А ми починаємо, знаєте, пробачте, що трошечки перетягую час, що зараз нам дадуть літаки, і це буде перелом війни. Який перелом війни? Який? В них декілька тисяч літаків у росіян. двадцять літаків – це перелом у війні? Ну про що ви? Ну що, ну що це, ну що це, що це таке? Ну, знаєте, людям військовим, ну, я розумію, що треба, щоб <clears throat> не сіяти паніку, що треба тримати позитив всередині країни. Ну давайте ж, які, якісь же края є, ну треба, щоб, ну, хоч трошечки е, не, ну, не так сильно себе обманювати. Ну двадцять літаків проти двох тисяч літаків. Літаки сімдесятих років еф шістнадцять. Ми знаємо точно, які там будуть стояти радари. Сучасні чи часів сімдесятих років. Якщо сімдесятих років, то цей радар не бачить далі, ніж радар на літаку російському. Все, перевага закінчилась. Там будуть ракети, які сучасні є, які стріляють далі, ніж ракети російські, чи будуть ракети сімдесятих років, які стріляють так само, як російські. Ну і буде у нас двадцять літаків проти двох тисяч літаків. І що далі? Яка перевага в повітрі? Яка перелом війні? Ну що це таке? Ну, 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 ну закінчуйте самі собі вигадувати казки і в них вірити. Ну скільки ж це може продовжувати? Ах, ладно, це таке. Ми все одно переможемо, але кожен з нас має усвідомити, що війна торкається безпосередньо його. Тут нема займати якусь позицію, середню позицію, чи це там десь воюють Збройні сили, я там десять гривень перерахував, і я вже теж приймаю участь і допоміг. Треба усвідомити, що війна торкнеться усіх. І з наступного року росіяни посилять свої атакуючі, не послаблять, посилять. Тому от і про такі, такі, на жаль, реалії.
Такі реалії.
І про це кажуть вже, ну, знаєте, <clears throat> коли це сказав би якийсь там людина недотечна до е, Збройних сил, коли каже е, генерал, який е, керував силами спеціальних операцій під час е, антитерористичної операції, е, операції об'єднаних сил, ну, прислухайтесь. Прислухайтесь. Ще раз, прислухайтесь, ви процитували. От хай люди, які в нас дивляться, просто для себе посидять, там каву поп'ють, перекурять, хто курить, курити шкода, шкода, і подумають, що означає слова «війна може поширитись на інші території». Що це означає ці слова? На інші території тут всередині України, а не всередині Білорусі чи Російської Федерації. Що ці слова означають? Задумайтесь.